К один М вісім – це трисекційний односторонній трамвай, який вироблявся компанією «Татраюг» по з дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий роках на виробничих потужностях Південного машинобудівного заводу. Вагон не є новою розробкою, а дещо зміненим вагоном чехословацької моделі Татра К Т вісім Д п'ять. Перший трамвай був зібраний з кузовів вагонів К один з бортовою нумерацією дев'яносто дев'ять тисяч нуль п'ятдесят вісім і дев'яносто дев'ять тисяч нуль п'ятдесят дев'ять. Впродовж кількох років проходив випробування на маршрутах у Дніпрі, а згодом трамвай уже восьмого жовтня дві тисячі десятого року прибув у Київ, трамвайне депо імені Шевченка для випробування на лінії швидкісного трамвая. З січня дві тисячі одинадцятого року працює у пасажирській експлуатації на маршруті номер один. Уже після дві тисячі десятого року трамвай К один М вісім, який прибув до депо імені Шевченка, отримав бортовий номер п'ятсот. Кузов виготовлений зі сталі, зварений із штамполистів. Ділянки, які найчастіше потрапляють від корозії, виготовлені з нержавічої сталі та композичних матеріалів. Вагон трисекційний, передня і задня секції мають високий рівень підлоги, середній низький триста шістдесят міліметрів від головки рейки. Секція вагона зчленовані шарнірно-шкворними механізмами, змонтованими на ходових візках. В переходах між секціями встановлені перехідні місця з поворотними кругами, кузов вкритий з антикорозійною лакофарбованим кривом, заводське забарвлення вагона біло-червоне, білий низ навкісно переходить у червоний верх. Встановлені поворотно-зсувні, тобто планетарні двері. Вагон має п'ятнадцять бокових вікон і правого боку, і десять з лівого вікна, ідентичні вікнам вагона К один і Татра Т шість Б п'ять. Вагон обладнаний системою опалення та вентиляції, її елементи розташовані поблизу бічних стінок вагона. У вагоні розміщено шістдесят два місця для сидіння, крісла зроблено з пластмаси, вони не мають обшивки, виконані в червоній кольоровій гамі. Планування салону передбачає два ряди сидінь з лівого боку і один ряд з правого. Трьохдерне планування. Освітлення салону передбачено за допомогою ламп денного світла. Вагон обладнаний радіоінформатором з цифровою системою звукозапису та електронними маршрутно-вказівниками табло. Загальна пасажировмісткість двісті вісімдесят сім пасажирів. Кабіна водія опалюється за допомогою окремого електричного конвектора. Колеса візків Підресорені гумовими елементами, що знищує шум під час їзди. Штатне гальмування забезпечується рекуперативним та електродинамічним і для певної зупинки дисковими гальмами аварійне електромагнітними рейковим гальмом, яке також застосовується на вагонах К один або у Татра Т шість Б п'ять. Довжина цього трамвая тридцять тисяч шістсот тридцять вісім міліметрів, ширина дві тисячі п'ятсот міліметрів, висота три тисячі сто сорок п'ять міліметрів, маса без пасажирів тридцять сім цілих п'ятдесят вісім тонн, максимальна швидкість сімдесят п'ять кілометрів за годину, ширина колії тисяча п'ятсот двадцять чотири, база вагону сім тисяч п'ятсот міліметрів, діаметр нового колеса сімсот міліметрів, місць для сидіння шістдесят два, стоячих місць двісті двадцять п'ять. Керування: імпульсні інвертори на ай бі ді джі транзисторах, потужність від вісім ікс сорок шість дорівнює тридцять шістдесят вісім кіловольт, номінальна напруга контактної мережі шістсот вольт. Наразі даної моделі такі трамваї експлуатуються лише у Києві на швидкісному лінії трамваї депо імені Шевченка. За період дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий роках до Києва надійшли чотири екземпляри даної моделі, і наразі, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, експлуатуються лише два трамваї моделі трамвай К один М вісім. І наразі вони у ходовому стані.